Народний драматичний самодіяльний театр Горішніх Плавнів зібрав поціновувачів театрального мистецтва у культурному центрі міської бібліотеки на виставу. Серед глядачів рідні, друзі і знайомі акторів-аматорів, а також ті містяни, хто має вроджений потяг до мистецтва. Відволіктись від буденних нагальних справ і поринути у вишуканий театральний світ вирішив й міський голова Дмитро Биков. Актори разом із режисеркою постанови Анастасією Крамаренко підготували для глядачів незвичне сценічне видовище – виставу читання. Стриманий діловий вигляд і жодних активних рухів імпровізованою сценою, лише текст твору й уміння виконавцями ролей керувати голосом. До речі, театрали представили присутнім у культурному центрі виставу «Оскар і Рожева пані» за твором сучасного французького письменника і драматурга Еріка Еммануеля Шмітта. Це історія про безнадійно хворого 10-річного хлопчика Оскара, який писав листи до Бога. У своїх посланнях малюк благав Всевишнього про милосердя, про гармонію та любов у світі. Посередником між Богом та людьми для хлопчика стає дивакувата жінка у безглуздому рожевому костюмі, сестра милосердя, яка виявилася чуйною і духовною людиною. Монологи Оскара, адресовані Богу, та його діалоги з рожевою пані складали сюжет емоційної вистави. Учасникам народного драматичного самодіяльного театру вдалося доторкнутися до найглибших струн глядацьких душ, адже у творі порушені завжди актуальні теми – духовність, людяність і гуманні взаємини у суспільстві. Своєю виставою театрали нагадали мешканцям громади про те, що навіть у скрутні воєнні часи завжди є місце для доброти і милосердя.